Можливо, ви ніколи не чули про київського мільйонера Семена Могилевцева. Але якби не його хитрий план, у Києві міг би не з'явитися будинок вчителя на Володимирській п'ятдесят сім, де проголосили про нашу незалежність. Будинок вчителя довго забороняли. У ньому планувалося створити бібліотеку на майже сто тисяч книг, давати безкоштовні лекції для простих людей. А царизм був проти доступної освіти для киян. Професорська еліта міста звернулася за допомогою до непублічного тоді київського мільйонера Могилевцева. Він виділяє на тоді шалені півмільйона рублів, наймає в архітектори Павла Альошина, славетного будівельника Льва Гінзбурга і створює новий шикарний проєкт. Називає його дуже по-імперськи – Педагогічний музей імені цесаревича Олексія. Міська влада і цар, звісно ж, одразу дають згоду. Ще б пак, їм завжди подобалося усюди суще самопрославляння. Але тут і ховалася хитрість. Так, завдяки невеличкій кмітливості і з'явився палац народної освіти, який згодом отримав назву «Будинок вчителя». Все завдяки пану Могилевцеву, представнику київських мільйонерів тієї епохи, для яких було справою честі віддавати значну частку багатства і йти на будь-які авантюри, щоб допомогти рідному місту. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.